Скажіть, будь ласка, питання стосовно премій і надбавок за так звану інтенсивність для Антона Табунщика. Ви єдина, хто натиснув кнопку «Утрималась». Можете, будь ласка, пояснити свою позицію, чому так?
Тому що я вважаю, що, ну, по-перше, Антону Вікторовичу дісталася така, знаєте, <laughs> спадщина від Анни Володимирівни. Вона взагалі, наскільки я пам'ятаю, так, не, не отримала заробітну плату або перераховувала відразу благодійну організацію.
Угу.
А, ну, це такий був на, на, на мирний час це був жест, ну, на мій погляд. А, я розумію зараз інші обставини. А, я пояснила і Антону Вікторовичу свою позицію. Я би хотіла бачити а, його роботу а, в якості, ну, людини, яка а, виконує обов'язки голови обласної ради. Після того я би, може, зробила би а, другий <laughs> висновок.
Угу.
Зараз я утрималася, бо я, я поки, поки не можу сказати, що, ну, є якісь досягнення.
Вибачте, ви, ви, ви зараз робите висновок, дивлячись на роботу самого Антона Вікторовича, чи взагалі вважаєте недоцільним в даній ситуації підвищення і надбавки будь-яким чиновникам?
Ну, чому будь-яким? Ні, не будь-яким. Не, ви, ви не зрозуміли. Він зараз виконує трошки інше, да, завдання, ніж раніше виконував. Так?
Угу.
Ну, от я хочу бачити а, результати цієї праці. Я так пояснила йому а, свою позицію і вам пояснюю також.
Угу.
Тобто за, за, за те, що а, надбавку будуть там враховувати, да, один і п'ять робітникам апарату, це трошки інше питання.
Угу. Я зрозуміла.
Тобто, тобто, тобто його робота як на чиновника, да, на той момент, на, на мирний час, ну, я бачила.
А...
А, тим більше, що ми з ним досить а, багато спільно а, обговорювали і робили а, деяких дій щодо а, будівництва захисних споруд, ну, на початку війни. Я бачила, як він працює.
Угу.
А от у якості голови облради, да, ну, виконуючого обов'язки, я не бачила ще, як він працює. От я хочу побачити. Тут я б зробила би, може бути, а, інший а, вибір.
Угу. Тобто за дану роботу, яка виконується зараз, ви ще не можете оцінити її так, щоб а, казати про якісь надбавки.
Ну, ну, ну так малий же срок, малий же срок пройшов. Ну, скільки там пройшов?
Угу.
Пару місяців. Ну, ну я, Або він дуже якісно виконував свої <laughs> обов'язки тоді, що я, я різниці не побачила. Ну, він завжди скрупульозна людина така. Ну, я би хотіла, знаєте, коли ми говоримо про преміювання, так, то ми говоримо, що треба там інтенсивний труд, то ми говоримо а, про деякі обставини.
Угу. Угу.
Ну, от я би хотіла і про результати роботи, я би хотіла їх бачити. Я не можу сказати, що хтось погано працює, хтось краще працює і так далі. Я хочу бачити своїм поглядом от якісь результати, якісь, може, пропозиції, якісь ініціативи.
Угу. Я зрозуміла вас. А ще цікавить ваша думка стосовно того, які наразі є найбільш такі головні проблеми в області, що, що саме ви можете назвати, і які рішення, можливо, по даним питанням ви вчора прийняли? Під час сесії маю на увазі.
Знаєте, їх настільки багато зараз, що сказати, ну, слухайте, я голова, да, я голова екологічної комісії, так?
Ну, можливо, такі прям кричущі, основні. Угу.
А, і ви ж розумієте, що я перш за все буду казати, що з екологією дуже важко і дуже складно. І, в принципі, ну, от, як я там формую свою діяльність, я вже знаю, да, до кого я буду звертатися, я вже е, досить багато е, прошарила інформації щодо грантів, щодо якихось е, допомог, ну, великих міжнародних фондів. Тобто, ну, я планую, наприклад, я Антону Вікторовичу казала, що нам раз в нас є і буде функціонувати агенція розвитку, нам і, ну, шлях до нормальної екологічної ситуації в області треба теж а, якось ну, відновлювати. Бо вода, повітря, не дай Боже, агресор рване титан, хоч ми досить далеко, це триста шістдесят кілометрів, але ну, це є проблема, проблема є, замінування те ж саме, Кінбурнська коса, ми всі е, дуже віримо в найкраще, але до того, щоб це найкраще сталося, треба багато, буде багато-багато що зробити.
Угу.
Про воду я, ну, зовсім поки не хочу говорити. Це, це болюче питання і, і це дуже-дуже важливе питання. Ми, ми будемо займатися їм досить довго.
А ще таке питання. Е, сесія проводилася без журналістів, тобто ніякої інформації вчора ми не отримували про це. Е, в принципі, і сесії, і, і, і сесії комісії проводяться якось так таємно.
Я вважаю, що це, ну, напевно, ситуація така Що, може, треба вам <laughs> налагодити якісь шляхи, шляхи спілкування. Я, наприклад, не знала, що я читала, що пан Деренюга написав.
Угу.
Тобто, ну, завжди ж було все відкрите. Будь ласка, на комісію, будь ласка, там запис комісії.
Та ні, просто навіть немає від прес-служб ніяких анонсів про те, що буде відбуватися сесія.
Ну, для мене, ну, я сьогодні, я, я дійсно, я, я дійсно сьогодні тільки прочла, ну, я запитаю пана Табунщика, чому так.
Як це було до
Ну, там, повірте мені, ніхто нічого не приховує, там нічого приховує. <clears throat> Бо ви ж знаєте, зараз наші повноваження, вони досить формальні.